Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Ілон Маск наляканий державним боргом США тридцять шість трильйонів доларів, повідомляє Newsweek. Він висловив побоювання, що державний борг США виходить з-під контролю, готуючись очолити довірений йому президентом Трампом новостворений урядовий департамент, так званий doge, метою якого є скорочення федеральних витрат США. Засновник SpaceX і генеральний директор Tesla поділився своїм занепокоєнням на платформі X в понеділок, реагуючи на графік з Substack розсилки The Rabbit Hole. Державний борг перевищує тридцять шість трильйонів, зазначалося в дописі The Rabbit Hole. Це становить понад сто шість тисяч доларів на кожного жителя Америки. Справді страшно, якщо чесно, відповів Ілон Маск. Маск разом з мільярдером Вівеком Рамасвамі отримали завдання від новообраного президента США вирішити проблему стрімкого зростання державного боргу. дванадцятого листопада Дональд Трамп оголосив, що обидва стануть співголовами так званого Департаменту ефективності уряду doge – Department of Government Efficiency. Це нова структура, яка зосередиться на скороченні урядових витрат, зменшенні регулювання та впровадженні ініціатив з економії коштів усій федеральній системі. Ми допомагаємо перехідній команді Трампа визначити та найняти невелику команду, які є прихильниками малого уряду, включаючи найкращих технічних юридичних експертів Америки, написали Маск та Рамасвамі у The Wall Street Journal минулого тижня. Ми консультуватимемо doge на кожному етапі, реалізуючи три основних напрямки реформи: скасування регуляцій, адміністративне скорочення та заощадження коштів, тобто економія. Якщо ця неурядова структура хоче давати рекомендації щодо скорочень та змін у співпраці з управлінням бюджетом, я не проти, сказав Девід Льюіс, професор політології з університету Вандербільта в інтерв'ю Newsweek. Моє єдине занепокоєння стосується випадків, коли у Маска, Рамасвамі чи їхніх партнерів виникають конфлікти інтересів. Обидва мільярдери мають компанії, які регулюються багатьма урядовими агенціями. Перехідна команда Трампа і сенатора Джей Ді Венса раніше заявляла, що забезпечить дотримання doge та його учасниками всіх юридичних норм, пов'язаних з конфліктами інтересів. Хоча насправді, шановні друзі, я вам розповідав в попередньому відео, що на наших з вами очах в Сполучених Штатах Америки народжується найвпливовіший олігарх Ілон Маск. Девід Льюіс зазначив, що в уряді є певна надмірність і неефективність, яка заслуговує на дослідження та, можливо, спричинила стрімке зростання державного боргу до його нинішнього рівня. В п'ятницю, за даними Міністерства фінансів США, державний борг досяг позначки тридцять шість трильйонів лише через кілька місяців після того, як у липні США перевалили за тридцять п'ять трильйонів. Згідно зі звітом бюджетного управління Конгресу, валовий державний борг досягне п'ятдесят шість цілих вісім десятих трильйона до дві тисячі тридцять четвертого року, що Комітет з бюджету Палати представників пов'язує з, цитую, неконтрольованими федеральними витратами. На сьогоднішній день США мають найбільший державний борг у світі за даними Міжнародного валютного фонду. Більшість боргу належить громадськості, а решта переважно Японії та Китаю. Відносно В В П борг США становить близько ста двадцяти одного відсотка, що суттєво, до речі, поступається таким країнам, як Судан, там триста сорок чотири відсотки, чи Японія двісті п'ятдесят один відсоток, або, наприклад, Сінгапур сто сімдесят п'ять відсотків. До речі, я розповідав вам, що, наприклад, оцей величезний, шалений державний борг Сполучених Штатів або, наприклад, Японії двісті п'ятдесят один відсоток. Це не так страшно, як навіть для України державний борг, скажімо, там сто чи сто двадцять відсотків. Чому? Тому що вони позичають в своїй національній валюті. І у випадку, якщо щось піде не так, гірше, що вони зроблять, вони девальвують свою валюту. Та вони спричинять певний рівень інфляції, та буде певний дискомфорт в економіці. Але це не означатиме банкрутства, наприклад, Японії, тому що вони позичають в єні. А слабкі країни, країни, що розвиваються, які позичають в іноземних валютах, вони наражають себе на величезні ризики. Але це тема для окремого обговорення. Повертаючись до Маска і до скорочення федеральних витрат, Америка зараз надзвичайно швидко рухається до банкрутства, написав Маск в суботу у відповідь на інший допис, який деталізував розміри федерального бюджетного дефіциту. Минулого тижня Маск разом з новообраним президентом та його командою спостерігав запуск ракети SpaceX Starship, а раніше окреслив плани щодо скорочення федеральних витрат під час мітингу в Нью-Йорку перед виборами. Я думаю, що ми можемо скоротити щонайменше два трильйони, сказав Маск учасникам мітингу Madison Square Garden, що становить майже тридцять відсотків від загального федерального бюджету, шість цілих сімдесят п'ять сотих трильйона доларів. У фіскальному році, якщо взяти там, ну, жовтня по вересень, як це в США відбувається, такий фіскальний рік. Так, два трильйони доларів. Врешті-решт, всі урядові витрати – це податки, сказав Маск. Незалежно від того, чи це прямі податки, чи інфляція, всі урядові витрати зводяться до вашого гаманця. Ваші гроші марнуються, і Департамент ефективності уряду це виправить, пообіцяв Ілон Маск Найбагатша людина світу, а можливо й найвпливовіша людина серед підприємців, тому що сьогодні він найближчий до американського президенту, який є найвпливовішою людиною в світі. І в Мар-а-Лаго Ілона Маска називають вже ніяк інакше, як Uncle Ілон, дядечка Ілон, новий олігарх. Шановні друзі, а на ваш погляд, Ілон Маск впорається з тією задачею, яку він на себе взяв? Він зробить ці колосальні скорочення федеральних витрат? Він візьме на ривок цю майже неймовірну задачу? Чи його з'їдять? І цей deep state, урядовий, глибинний такий механізм, ком'юніті, просто його спочатку посварять з Дональдом Трампом або дозволять йому самому це зробити, що він вміє робити дуже ефективно, а потім усунуть його від влади, а можливо і від державних замовлень, які він має дуже великі ще з часів перебування при владі демократів. Як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Цим ви допоможете економічному просвітництву в Україні, і ми будемо записувати більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації.